Всім привіт, я таролог Євгенія. Подивимось підказку для вас, на що звернути увагу, щоб ваш березень пройшов краще для вас. Якщо ви дивитесь це пізніше, найближчий місяць до вас буде на цей, на цей найближчий місяць до вас буде вам підказка. Розклад на два варіанти. Це буде приблизний опис вас або вашої ситуації на даний час, а далі розгорнутіше подивлюсь, з цієї почну. Позитив, оптимізм, натхнення, новий етап у вашому житті, щось новеньке починається. Тут могли різні сфери, але новий початок, можливо, нова робота, наприклад, нове місце, або ви з натхненням дивитесь і обираєте якийсь новий шлях для себе. В принципі, на позитиві. Це такий настрій, знаєте, не знаю, що там буде, але мені туди потрібно. І коли така точка приходить, коли вже як по-старому вам уже не, не підходить, і навіть якщо ви не знаєте, що буде далі, ви все одно йдете. Тому дуже хороша карта. Можете, звичайно, влазити в якісь дурниці необдумані, <laughs> але і таке також буває. Яка вам підказка, на що звернути увагу, щоб найближчий місяць або березень пройшов для вас найкраще? Читати книжки. <laughs> Збирайте нову інформацію, пробуйте нове щось. Якщо у вас, наприклад, немає ще варіантів якихось, куди рухатися далі, пробуйте. Просто пробуйте, почитайте про це інформацію, і ви по ходу зможете обрати щось для себе, дійсно те, що підходить. Не е, заганяйте в себе якісь рамки, пробуйте різне, можливо, вам треба буде декілька варіантів спробувати перед тим, як щось обрати дійсно своє, свій напрям в будь-якій сфері вашого життя. Тобто збір інформації і нові спроби. Якщо є якісь ідеї цікаві, втілюйте їх, записуйте обов'язково, пишіть плани, пишіть мрії. На що звернути увагу? Змінюйте фокус уваги з минулого негативного на мрії, на те, що ви хочете в майбутньому. Тут така цікава карта, жіночка йде до свого сонця, тобто вона вже не хоче, щоб було так, як раніше, вона вже готова завершати і рухатись в нове. Тобто змінювати фокус уваги, тому що ми знаємо, ми можемо дивитись лише в один бік, або в минуле, або в теперішнє чи майбутнє. Тому вибір тут уже за вами. Позавершати, <laughs> боже, щось прям подозавершати, поза... поставити крапки, щоб ви вже взагалі про то по мінімуму думали, <laughs> тому що не думати може бути дуже важко про це, але Фокус уваги змінюється, і ми думаємо про щось інше. На що звернути ще увагу? Дозволити собі бути не в ресурсі. Не треба, знаєте, як одразу бігти, там, підганяти себе, от я там не впоралася, мені потрібно бігом щось починати, і не сварити себе за ті спроби, коли у вас щось не виходить. Вчасно відпочивати, перезавантажитись, дозволяти собі, знову ж таки, відпочинок і дозволяти собі різні стани. Наприклад, ви сьогодні в апатії, ну так, таке буває, підтримали себе, потім вже буде легше рухатися далі. Сім'я тут когось підтримує, можливо, в когось намічається якась скоро зустріч із сім'єю або з близькими якимись людьми. Вони вас підтримують, вони з вами. Тобто у вас є оточення, люди, які з вами, які вам допоможуть. Тому не треба думати, що ви самотні, навіть якщо ви йдете зараз незрозумілим шляхом. Що ще важливо? <clears throat> Це що? От дійсно, тут якась тема сім'ї, підтримка. В принципі, те саме, що я вам щойно сказала, але іншими картами. Можливо, це якась конкретна людина, можливо, чотирнадцятого числа народження, але не обов'язково п'ятого, може бути двадцять третього, яка дуже до вас близька, яка вас все одно підтримає. В неї є ресурси на це, в неї є бажання і натхнення, тому що ви тут для якихось людей дуже цінні. Тому не забувайте про це, якщо вам важко, діліться, це принесе легкість. А в когось тут ще може бути тема нового в особистому житті. Для того, щоб вам в нове піти, вам потрібно дозволити собі, по-перше, і пропрацювати свої старі блоки і установки. Не треба бути для всіх хорошою дівчинкою чи хлопчиком, потрібно бути собою, дозволяти собі проявлятися, як вам хочеться, тому що тут новеньке все одно до вас прийде. Як вам там не важко, не страшно, але ваша стабільність буде з вами. І нехай у вас все складається найкраще. Я подивлюсь другий варіант. Ой, другий варіант ледь не улетів. Тут взагалі у нас людина, для якої дуже важливі сімейні цінності, людина, в якої все є, людина, яка в достатку. Можливо, ви займаєтесь зараз справами, пов'язаними із, там, з нерухомістю, просто якісь порядки вдома наводите, хазяйнуєте, можливо, там ремонти, покупки, продажі житла, зміни житла, тобто щось пов'язане із житлом у вас зараз таке змінюється. Але це на краще.
Тому може бути земна стихія тут, але не обов'язково. Так, на що вам звернути увагу, щоб ваш березень або найближчий до вас місяць був кращим? На свої ідеї. От прям щось у вас є, записали, пішли робити. Слухайте інтуїцію, вчіться їй довіряти, тому що там є дуже багато важливих підказок для вас. Пробуйте, ну, знову про ідеї, про втілення якихось ем, планів, про хобі, можливо, творчість якусь. Можливо, тут просто як творчість хобі може вам допомогти впоратися емоційно з якимись ось такими змінами. Це також і про те, щоб ви не забували відпочивати, не забували приділяти трошки часу собі, своєму тілу, настрою, стану. Пишіть щоденник зі своїми ідеями. Що він тут випав? <laughs> У когось тут новеньке кохання намічається. У когось новеньке, а може в когось те, що було, якийсь новий всплеск емоцій. Більше схоже, звичайно, на новеньке, можливо, ви зараз в таких більш холодних енергіях через щось у минулому. Але тут щось буде доволі неочікуване, але приємне. Я б сказала, що тут на найближчим часом буде до вас якась пропозиція там, чи запрошення просто прогулятися, щось таке. Якась мілота намічається. Якщо ви жінка, ну, коротше, неважливо, це може бути людина вогняної стихії, амбітна, харизматична, така дієва, можливо, з якимись такими лідерськими задатками, доволі сексуальна, пристрасна. Жінка, чоловік, неважливо, дивіться на собі. Це може бути або нова людина, або недавно знайома. Як, ну, мало взаємодії між вами було. Тобто звертайте увагу також на людей якихось. Люди нові будуть вас надихати на якісь м, свої прориви, свої втілення. На що звернути ще увагу? Це що таке? На зміни, на збір інформації також, можливо, якісь курси в інтернеті, ви там думали, потрібно, буде хороший час для цього втілення. Тобто, може бути хороший час також для <clears throat> зміни діяльності або про місця проживання. Тобто, в принципі, можливо, ви цими питаннями і займаєтесь, і цей період буде для вас дуже сприятливим. Тому довіряйте, плануйте, підготуйтеся наперед. Вірте в те, що у вас все вийде.
Тобто тут доволі позитивний період у вас буде. Що ще? Це про що? <laughs> Все так добре йшло. А, це про те, щоб ви зрозуміли, що ви вже розібралися з минулим, з якимось важким, можливо, це про якісь старі стосунки, минулі, колишні, все таке, які вас дуже прям знесилили, чомусь хочеться сказати, але вам треба усвідомити, що ви вже тут переможець і ви добре справляєтесь, тому вам важливо відмітити свої досягнення в будь-якій сфері вашого життя для того, щоб ви отримали нову мотивацію для руху вперед. Тому бажаю вам гарного настрою, приємного дня. Дуже дякую за коментарі, лайки. Приємного дня!